Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни. І знову деруни. У мене вже на каналі є 3 відео, як я смажу деруни. І от одне відео є з назвою «Давній рецепт дерунів», де я виклала. І під тим відео дуже багато є коментарів хороших, дуже багато хороших є відео, де люди і попробували вже смажити такі деруни, і дуже їм сподобалося. Але є декілька, от і зараз знову викладають такі коментарі, що це не деруни, ви не вмієте смажити деруни, це не так. Ну от я хочу сьогодні зробити ще одне відео з дерунами і показати вам, які я завжди роблю, смажу деруни. А те я виклала просто десь колись, я і такі десь колись роблю, тому що ми то теж дуже любимо, отой давній рецепт тих дерунів теж любимо. А особливо я, так, то я завжди отакий рецепт, який сьогодні я вам покажу, то я отакий рецепт користуюся ним і вже давно-давно я ним користуюся. І покажу вам, як я їх це буду робити. Хоча мені кажеться, що я вже викладала по такому рецепту, якому я смажила деруни. Ну нічого, сьогодні ще раз викладу, зроблю з вами разом і побачите, які у мене отакі, які ми любимо деруни, я готую їх завжди. От я взяла для цього там картоплі, дві цибулі величенькі, 3 зубчика чесника, олія потрібна, сіль, перець чорний мелений, 3 яйця і 2 столові ложки сметани. От і все, що я додаю до таких дерунів, які я завжди готую. Але скажу вам відносно сметани. Я, якщо маю сметану, даю сметану. Якщо не маю сметани, даю молоко. Даже нам краще подобається, коли там молоко, ніж сметана. Ну, це кожен має свій смак. Як немає молока, даю майонезу 2 столові ложки. І кажу вам, це кожен робить і дає на свій смак. Ну, я даю от на кілограм картоплі, я дам 3 яйця. Писали, що навіщо ви яйця туди даєте. Ну, я люблю, коли всього потрошки там є. І чесничок, і цибуля, і яйце. І воно має якийсь смак трішечки. От борошно забула поставити. Зараз обов'язково поставлю борошно, буду вже замішувати і покажу вам, скільки додаю ще борошна. От розказую, говорю з вами і згадала. Ну все, я вибачаюсь, забрала трошки у вас часу. Буду далі вже продовжувати і показувати, як я буду це все робити. От зараз на оцю терку На оцю терочку маленьку натру картоплю, натру цибулю на цю велику, чесничок знову на оцю маленьку, на яку картоплю буду натирати. Ну і все остальне далі буду показувати. Але скажу вам ще, що перш ніж бараболю, картоплю буду натирати, я натру цибулю. Приготую собі цибулю, хай вона буде в мене натерта. Щоб коли я натру вже картоплю, щоб швиденько замішати, щоб вона не чорніла. Ну, от буду показувати далі. Покажу вам, що я, бачите, картопля ще стоїть, я ще її не натирала. А от зітерла чесничок зверху і там цибульку зітерла. І хай стоїть, я зараз вже буду швиденько натирати картоплю. От покажу вам, що я вже натерла і картоплю. І бачите, тут вже утворився сік внизу. От. І я його зараз так легенько рукою, отак прямо буду прижимати і буду от тарілочку зливати. А так, скільки зможу, скільки злию. Отако. От сюди в тарілочку. І зараз ще так прижму трошки. Отак, я думаю, що хватає. А тепер швиденько буду додавати сюди чесничок і цибулю. Перемішаю так чесничок з цибулею, щоб там гарненько розійшовся чесничок. Отак. І сюди. От і гарнесенько теж вимішаю зараз з цибулею, з чесничком. От і можна додати вже сметану сюди. Бачите. 2 столові ложки, я і казала. Отак це все перемішаю. Отак добре вимішала цибульку з чесничком і сметаною. Тепер додам сюди яйця. Візьму вилочку отак, тільки добре, щоб розійшлися вони там білок, жовток. Ну, от і все. Отак, сюди. Теж перемішаю. Так. Тепер додам сюди перчику от, чорного меленого. Прямо отак додам. Ну, десь пів чайної ложечки додала. Ми любимо, коли воно таке перчененьке трішки.
І соли додам зараз трішки, а потім ще попробую. Поки дала так десь трошки менше як пів столової ложки. Думаю, це буде замало. І ще таки ще дам. Ну, пів столової ложки таки дала. От. Теж трошечки туди перемішаю. А борошно зараз вже буду давати на самий останок. Хай все гарненько там перемішається з картоплею. От. А потім дам борошно. Ну, я думаю, що я все вимішала гарно. І тепер беру столову ложку, воно одна така з верхом ложка. Друга теж з верхом ложка. І третя така гарний вершок є. От на кілограм картоплі я дала 3 столові ложки борошна. Ну, ще зараз побачу, яка буде маса, яка вона буде, чи треба буде, чи не треба. Я думаю, що може і не треба буде. Ну, от на сіль обов'язково попробую. Все, іду сковорідку ставити, хай нагрівається, і вже буду смажити. Сковорідка нагрілася, зараз даю туди олії і буду смажити починати. Отака маса вийшла, бачите? Отак вона тримається на ложки, гарненько. Борошна більше не додавала. Скажу вам, що ще дрібку солі за своїм смаком додала. Ну, це я на свій смак попробувала. Даю олії тепер. Так гарнесенько, щоб розійшлася по всій сковорідці. Олії дала доста, треба трошки було менше. Ну, нічого. Сковорідка дуже нагрілася, я трішки скрутила, зараз вже не буде так сильно скварчати. Можна ще тут поставити. Середину можна. От, бачу, що вже з однієї сторони просмажилися. Так. І зараз з другої так само. От і з другої сторони вже гарненько обсмажилися, і з цієї сторони, бачите, такі трішки засмажені. Ми так любимо їх, щоб вони так засмажені були гарненько. Вони такі гарненькі, жовтесенькі такі, як яєць. Що, буду забирати їх зараз.
От. Отакі получилися, бачите. І зараз візьму салфеточку. Отак легесенько, просто легесенько отак зберу оце трошечки, що нагоріло. Тут. Ось. Так. І знову дам олії трішки, вже трохи менше дам. Перше трішки переборщила. І отак підмішаю це все. І так далі буду ставити смажитися. От і все, і буду далі смажити отак. Ну, показую вам, яких я сьогодні з вами насмажила дерунів. А дивіться, які получилися, бачите? Отакі рум'яненькі, жовтенькі і дуже-дуже смачненькі. Їх вже всіх тут немає, тому що прямо з сковорідки їв ледехто. Ну і покажу вам всередині, які вони. Бачите, отакі. Бачите? Такі дуже-дуже смачненькі. Я теж з'їла вже дві штучки. Ну і смакувати ми будемо сьогодні сметаною, як завжди. Сьогодні у нас домашня сметана. Ну, такі я показала сьогодні деруни, які я завжди готую майже. І скажу вам, що у нас тут не кажуть на них деруни, а кажуть барабулянники або картоплянники. Як кажуть картопля, так і кажуть картоплянники. Де кажуть бараболя, так і кажуть барабулянники. Ну, я вже для вас кажу деруни. Як би не називали, але це є дуже-дуже смачненькі страва така. Ну, от приготуйте і ви, якщо вам сподобалося, та по такому рецепту. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною, хто дивився, як я готувала такі деруни. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки, спокою на душі і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!